Гей, якби ж мені, синку, не жаль. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Я безпосередньо командир Владислава. Він загинув за те, щоб ваші діти не пішли на війну через кілька років. Моєму сину зараз дев'ять, і я не хочу, щоб через десять років мій син також пішов воювати. А такі хлопці у мене є. Саме Владислав вісім років тому не думав, що буде війна. Дякую. Слава Україні!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.